Вітаю, друзі! Ну що, прийшла осінь. Місяць назад я показував вам, як наша трава вигоріла. Газон був дуже паршивий. Місцями такі були плями. Ну, а зараз бачите, яка красива трава. Зелена, така сочна. Ми зараз готуємося її косити. Бачите? Тому до діла. Ну що, апарат ми приготували. По прогнозу завтра і післязавтра кажуть дощ. Мабуть, ще й сьогодні, бо заходить то виходить сонце, хмари. Треба встигнути зробити роботу. Тоді поїхали. Я буду працювати, потім покажу вам газон. Ну що, друзі, закінчив я роботу, тобто покосив. І тепер ви бачите, який красивий у нас газон, красива трава. Я дуже задоволений. Тому всім хорошого настрою. Доброго дня.